Що сімнадцятого липня світ відзначає День міжнародного кримінального правосуддя. Цей день запровадили, щоб вкотре нагадати людству про справедливість кримінального судочинства. Україна вже стала сто двадцять п'ятою державою-учасницею Римського статуту Міжнародного кримінального суду. Цей суд має повноваження переслідувати осіб, відповідальних за найбільш серйозні злочини згідно з міжнародним правом, зокрема злочини проти людяності, воєнні злочини і злочини агресії. Звісно, що світовій спільноті зараз критично важливо нагадувати, що всіх злочинців чекає Гаага, і, сподіваємося, Путін не стане винятком. Раніше українці рідко цікавилися от подібними інфоприводами, проте воєнні злочини Росії спонукають кожного зараз дізнаватися про систему судочинства, про ці кроки на шляху до покарання злочинців, тому подібні дні надзвичайно важливі зараз і для України, і для партнерів. От як працює цей Міжнародний кримінальний суд, чому Україна повинна фіксувати докази злочинів та коли нарешті Путін опиниться в Гаазі? Давайте будемо про це говорити зараз. Говорити будемо з Сергієм Гальчинським. Це юрист-міжнародник, помічник, консультант народного депутата України, і він доєднується зараз до нашої розмови. Пане Сергія, пане Сергію, доброго ранку.
Доброго ранку, колеги. Дякую за запрошення.
Дякуємо, що доєдналися. Давайте спочатку з'ясуємо, які саме справи може розслідувати Міжнародний кримінальний суд.
Е, дивіться, колеги, Міжнародний кримінальний суд є першим і єдиним постійно діючим органом, який уповноважений притягати до судової відповідальності осіб, ким би вони не були, які б посади не займали, за особливо важкі і тяжкі злочини. <clears throat> Це не обмежується воєнними злочинами, це також туди відносяться і злочини проти, проти людства, злочини проти людяності. Е, наразі е, суд е, працює досить активно, працює досить активно в Україні. Е, Україна ратифікувала Римський статут е, в серпні минулого року, а е, він набув чинності для України з першого січня е, цього року. Е,
Давайте допоможу, допоможу трохи, пане Сергію, скоординуємо до, до нагальних подій, так би мовити.
я... Кажіть, так.
Ну от ми маємо кілька випадків, маємо кілька справ доволі гучних, до речі, які були завершені. Розслідування завершено вироком, вироками Міжнародного кримінального суду. Кілька відомих, ну я не знаю, назвати злочинцями, чи кілька відомих осіб сидять за ці злочини, засуджені до саме позбавлення волі. Але всі ці процеси тривають довго. Найкоротший, який я стикався з яким, про який я читав, це був, здається, сім років найкоротший е, процес. Чому так довго і взагалі чи це гарантовано, ем, гарантоване притягнення до відповідальності?
Розказую. Треба розуміти завжди специфіку міжнародного права і його відмінність від національного права. В національному праві ми чітко розуміємо, що в нас є закон і в нас є органи і структури, які забезпечують виконання цього закону. Тобто, умовно, ти порушив кримінальний закон, ти притягаєшся до відповідальності, проходиш через судовий процес і відбуваєш відповідно покарання. В міжнародному праві так, ну, на жаль чи на щастя, не є. Завжди основним аспектом в міжнародному праві є суверенне волевиявлення держави, тобто або іншого суб'єкту міжнародного права, або міжнародної організації. І так само в міжнародному кримінальному праві судовий процес триває дуже довго, тому що міжнародні інституції взагалі вони є дуже такими неповороткими, важкими і забюрократизованими, але цей процес є невідворотним. Тобто міжнародна інституція якийсь кейс, якщо отримала, так само як і Європейський суд з прав людини, воно інституція поступово, крок за кроком буде цю справу розглядати і в кінці кінців прийде до якогось висновку. Тут е, постане питання е, виконання рішення міжнародної інституції. Ми це бачили м, умовно е, кейс минулого року. Всі ми знаємо, що Міжнародним кримінальним судом е, був виданий ордер на арешт е, президента Росії Путіна. Е, але в двадцять четвертому році е, Путін здійснив візит до Монголії, якщо я не помиляюсь, яка є е, членом Римського статуту, яка його ратифікувала, але вона не здійснила е, арешт і затримання е, Путіна, е, мотивуючи це енергетичною залежністю від е, Росії.
Ну, тобто політичні справи тут стали вище, ніж юридичні справи.
Тому тут ми бачимо...
Але, ну, для чого тоді? Чи це не підкошує, в принципі, кримінальний суд міжнародний, тим, що його рішення просто не будуть виконуватись?
Е, Зрозумійте, будь ласка, одну річ. Це будь-яка міжнародна інституція, це не обов'язково тільки кримінальний суд. Так само і рішення і МАГАТЕ, і рішення ООН. Вони є обов'язковими, але все одно остаточне рішення виконувати чи не виконувати приймає держава. Держава є суверенним суб'єктом міжнародного права. Тобто В міжнародному праві немає вертикальних взаємовідносин. Всі взаємовідносини є горизонтальні, тобто це відносини між рівними суб'єктами, які в процесі домовленостей до чогось доходять, але як і в будь-яких домовленостях завжди є шанс того, що контрагент буде діяти недобросовісно і не виконувати домовленості. Тому е, це треба розуміти. Є відповідні інструменти, які називаються санкції, які можуть примусити е, суверенного суб'єкта до виконання рішення. Ми це бачимо тиском міжнародної спільноти на Росію, е, численними пакетами санкцій, які тиснуть на економіку і е, мають на меті цю економіку нарешті, нарешті знищити і не допустити відповідне подальше просування агресивних амбіцій Росії.
Пане Сергію, даруйте, що перебиваю, просто поточнюю, щоб ми не забули, так би мовити. Ви кажете про санкції щодо, ну, там, країн або щодо осіб, проти яких є рішення. А я так розумію, що про санкції щодо країн, які... Ну, от Монголія, ви навели приклад з Путіним, не заарештувала Путіна. Це означає, що проти Монголії мають бути впроваджені санкції, якщо я правильно зрозумів.
Це була б справедлива реакція е, членів е, Римського статуту, але, на жаль, ми цього не побачили. Тобто, знову ж таки, ми вертаємося до цієї ключової особливості міжнародного права, що це є, має бути суверенне волевиявлення суб'єктів права. Якщо е, суб'єкти права вирішують, що вони, що є необхідним примусити іншого суб'єкта щось виконати, так вони будуть вводити санкції. Якщо не будуть так вважати, ну, відповідно, не будуть. Я хочу одразу зазначити, що м, оцей нюанс, він не має бути підставою для зневіри в міжнародних інституціях. Практика показує, що процеси йдуть довго, але все ж таки до результату вони доходять. І це, до речі, сказав, це, це зазначив в своєму інтерв'ю прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан, коли його запитали аналогічне питання, запитали, чого процес іде так довго, чому ці рішення не виконуються. Він зазначив одну просту річ, що історич, в історичній ретроспективі практика показує, що всі злочинці, яких засудив Міжнародний кримінальний суд, які відбувають покарання, вони всі ем, дивились на рішення, на ордери просто як на папірці, але все одно потім е, через авторитет Міжнародної судової інституції рішення все ж таки виконувалось. І е, наразі, якщо не зраджує пам'ять, десять е, воєнних злочинців за рішенням Міжнародного кримінального суду відбувають покарання. Це здебільшого <clears throat> злочинці з Африки, тобто там лідери повстанців, бойовики, назвемо їх так, які в процесі своєї діяльності вчиняли зазвичай жахливі речі.
Пане Сергію, у мене знов питання про політичні впливи, знов питання про санкції, але трошки з іншого боку. А ми пам'ятаємо, що Дональд Трамп під час своєї передвиборчої кампанії він заявляв, що коли він прийде до влади, то він буде ініціювати санкції проти Міжнародного кримінального суду. Поки такого, звісно, не відбулося. Але ж ми бачимо, ми знаємо, наскільки імпульсивним може бути американський президент. От чи варто тривожитися з цього приводу?
Стосовно санкцій, я відзначу, що Дональд Трамп після того, як Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Нетаньяху і іншого посадовця Ізраїля, даруйте, забув, як його звати,
Міністра оборони, так.
так, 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 видав ці ордери на арешт, Трамп ввів, я назву це персональні санкції проти прокурорів, які це робили, проти співробітників кримінального суду. Це, звісно, небезпечний, небезпечний прецедент. Світова спільнота на це відреагувала. До Трампа була направлена петиція, підписана більш ніж ста сімдесятьма організаціями впливовими і авторитетними стосовно відкликання цих санкцій, цих обмежень, тобто обмежень на в'їзд в Сполучені Штати, арешту активів і так далі. <clears throat> І так само Урсула фон дер Ляєн зазначила, що це небезпечний прецедент і ну, не вартує накладати санкції обмеження на тих, хто бореться за справедливість. Потрібно все ж таки е, якось розбиратися, притягати до відповідальності тих, хто вчиняє злочини, тих, хто наносить шкоду.
Угу. А тут цікаве, до речі, питання з приводу, ну от ми маємо зараз яскравий привід для того, щоб довести існування, для того, щоб довести результативність Міжнародного кримінального суду, це російська агресія і, власне, ми розуміємо, що генерали, які віддавали накази на полі бою, ми розуміємо, що, до речі, ось яка то межа відповідальності саме для ем ка ес, бо не будуть же ж прості солдати і всі там сотні тисяч солдат російських проходити через Міжнародний кримінальний суд. Закінчуючи генералами, закінчуючи політичною верхівкою Російської Федерації, я так розумію, принаймні мені б хотілося б, щоб е, так було, і вони відповідали там, в цьому суді. Але так само є і пропагандисти, наприклад, які е, теж просувають всі ці ідеї агресивні, і чи відповідатимуть вони. Е, Так само є люди, які керують, скажімо, підприємствами військово-промислового комплексу або керували під час на початку широкомасштабної і на початку війни в цілому. Чи відповідатимуть вони? От, ну, я не знаю, як це назвати, сфера відповідальності або люди, яких це може зачепити.
Це називається, називається The Scope of Justice. Е, дивіться, тут давайте підемо по порядку всі ті категорії осіб, яких ви назвали. Як показала практика після Другої світової, засуджували дуже багатьох, і Нюрнберзький процес, який тривав рік, засудив дуже багатьох злочинців, але судові процеси і обвинувачення, кримінальне переслідування осіб, які вчиняли злочини в часи Другої світової, тривають і досі. Всі ми знаємо, як Ізраїль знаходить нацистських злочинців і притягає їх до відповідальності в незалежності від того, де б вони не знаходились і якого б віку вони не були. Тобто це теж показує невідворотність покарання. Стосовно простих солдатів, які вчиняють воєнні злочини на території України, то національні правоохоронні органи займаються ними, тобто ті, хто потрапляють в полон, і ті, які, щодо яких доведено, що вони вчиняли воєнні злочини, вони відбувають покарання на території України, їх засуджує український суд. Звісно, ми розуміємо, що для того, щоб засудити військово-політичну верхівку, потрібно рішення міжнародної судової інституції і потрібно, <clears throat> вертаючись, суверенне волевиявлення держав-членів Римського статуту. Стосовно пропагандистів, Міжнародна федерація захисту прав людини звернулася до Міжнародного кримінального суду з <clears throat> клопотанням про, точніше не з клопотанням, а з зверненням уваги суду на діяльність пропагандистів. Вони там згадали і Соловйова, і Сімоньян, і ну, з людей з схожої, схожої категорії. Вони обґрунтували, чому е, ці люди винні. Тобто це так само було доведено і під час Нюрнберзького процесу, що от машина Геббельса, вона е, здійснювала безпосередній вплив на виконавців е, тих, що вчиняли злочин. Тому я думаю, що Міжнародний кримінальний суд зверне на це увагу. Звісно, на це треба буде час, але рано чи пізно це станеться. Стосовно керівників оборонних заводів, військових заводів Росії, якщо вони не вчиняли якихось прямих дій, то, скоріш за все, ну, на жаль, кримінальний суд не знайде в цьому складу злочину, тому що вони просто займалися виробництвом. Але, звісно ж, судова практика може змінитись.
Просто робили дрони.
Я це зазначу одразу. Судова практика і думка суду – це штука дуже мінлива, і судді схильні завжди змінювати свою думку. Ми це бачимо і в національному праві, і в міжнародному праві. Верховний суд і Велика Палата постійно змінює свої думки стосовно одного і того ж самого питання, в залежності від мотивації. Тому я думаю, що і до них теж дійдуть. І жоден з тих, хто вчиняє злочини чи сприяє вчиненню злочинів, не уникне свого покарання.
Пане Сергію, я останнє запитання, воно може таке, знаєте, практичне, щоб побачити на лаві підсудних росіян, які вчиняли жахливі воєнні злочини в Україні, доведеться ж вимагати їхньої екстрадиції з Росії. Їх же не будуть судити в Росії, але дуже складно уявити обставини, за яких це може статися. Зараз, принаймні.
Ну, обставини, я вам скажу про такі обставини, зазначав Кирило Олексійович Буданов, що Росія мала, має розвалитись. Вона має розвалитись на численні
Князівство.
суб'єкти, такі квазісуб'єкти. І коли воно розвалиться, а воно неодмінно розвалиться, і про це свідчать е, всі економічні звіти, і економічна ситуація в Росії, і аналітика міжнародних фінансових інституцій, воно розвалиться.
Угу.
І тоді всі винні опиняться на лаві підсудних, я вам скажу більше, вони самі будуть один одного здавати і давати один на одного свідчення.
Як мені подобається ця картина, яку ви намалювали під фінал нашої розмови. Я вам дуже дякую і за ваш оптимізм, хоч стриманий, але все ж таки оптимізм. Ну і, звісно, за те, що ви доєдналися до нашого ефіру і в цей важливий день, в День міжнарод... День міжнародного кримінального правосуддя розповіли нам про ось ці механізми, які все ж таки повинні спрацювати.